Всім привіт! Вибралися на город, сьогодні сонечко, тепло. Хочемо викопати моркву і буряк. Тому що буде потепління, там буде тиждень знов 27-28. Щоб вона не сохла у землі, морква, бо тоді не вкопаєш. То ми вирішили сьогодні викопати. Якраз сонечко трошки просохне і в погреб. Хватить їй лежать. Я думаю, вона вологи набрала. Вже стебло все посохло, майже нема нічого. На буряку взагалі курі з'їли, нема що й чистити. Тяпа. Зараз викопаємо. Наверно, тут і почистимо, щоб не тягти у двір. Тут нема що, правда, чистить. Ну все одно треба оте пообрізати, пообривати.
З чого починаємо?
Давай з буряка.
А куди гичку дівати будемо?
<laughs> Продавати. Тут же ж гички, бач скільки. Що на моркві нема нічого посохло, що на буряку з'їли. А, ти в рукавицях, я кажу, тобі рукавиці дати.
Ще?
Я рукавиць, звісно, набрала. Наче свадьба буде тут.
Угу.
Копать.
Хватить?
А ти казав, за що його будемо витягувати.
Так ти мав бери чисть.
Так, стульчик треба, щас я тоді піду по стул.
Давайте ми привеземо.
Привези, синочок, тільки не отой високий, що баба сидить, а той маленький, хай баба дасть. Там, мабуть, він в погребнику.
Їдемо по
І ножика котику.
Біло?
Да. Угу.
Ось які в'яли, в'яли.
Попадаються.
Ну, то чим повариш? Картоплю. А ти що там за тепличкою? За огірками вирвеш і сюди привезеш, щоб разом почистити. Там три рядочки. Вони поки привезуть. Так ми й моркву викопаємо. Ось така купа вийшла буряка в нас.
Ще картошка зелена стоїть.
А треба сьогодні буде копнути.
В грудні копати, в грудні.
Да ні, молодої, щоб це є наварить. Я ще так і не варила і не дивилася, що там є. Сьогодні зараз викопаємо моркву, буряк перечистимо і попробуємо копнути. Так. А, везуть. Хотіла сказати, типу, по стуля, бо довга музика буде. Гарний кругленький буряк. Я не люблю довгий. Я бачу, воно. Везуть стульчик нам. Ой-ой. Що-що?
Погані були.
Ну, які є, все одно ж не останемо на городі.
А на зиму.
Ні. Що на зиму?
Хай росте. Зими теплі.
Ну, да, понятно. Якби тільки не рвати. Ох і ленива Палашка. <laughs> А що на зиму оставлять? Півень, бачиш?
Я даже не знаю, що й сказати.
Ой-ой-ой.
Аж в роті пересохло мені.
<laughs> Давай плюну. <laughs> Промочу.
Блядь, кожен год сам рву, сам чищу, блядь. Вона вийшла тут показати, яка хазяйка. Я не знала, блядь, де в неї буряк росте.
Боже, безсовісний. Не бреши, бо на язиці прищ вискочить.
Да.
Знаєш таке, ти не знаєш.
Ага.
Ну, хай трудиться. Пішла я. Зроблю видимость роботи, так як він каже. Ну що, зроблю видимость, що я щось роблю. В'ялий зразу в сторону. Такі в'ялий страшне.
Ми їдемо.
Їдьте.
Держися.
У тачці ще й на стульчику.
Та тобі не стул? Куди я встану?
Де будете сідати, там і ставлю.
Хто?
Ну ви, бо ви зараз мене будете зганяти із стільчика.
А ми будемо сідати.
От там і сідайте.
Іди, сідай. Іди. Іди. Іди.
Тяпа.
Не кусайся.
Ти морку не топчи.
Ні. Іди сюди.
Тяпа. Не познав цього.
Він гуляє.
Так, начать морку підкопати.
Так ти зразу ту копай.
Яку ту?
Ну там, ото де чуб бачиш, то морква.
А то вже висипали?
Так, папа.
Давай, давай, ой, дякую.
Моркву не топчи.
Синочок, осмичи ковти мені, будь ласка, мене руки грязні.
Іди.
Що? Тяпа.
Бубух. Давай. Ой, дякую. Дякую. Ти будеш нас ложити? А що тобі? Ого, давай. Ні, ножика я тобі не дам. Ні, ножика я не дам. Ножика не можна діткам. Кинула назад.
Ма.
Угу.
Ма, ті, пі, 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 пі. Пі, пі,
Ма. Давай. Дякую. Біжи до папи. Да.
Ай, палець. Я коли підійшов, пальцем по проводу.
Треба ж акуратно.
Софія, йдеш на мотоцикл сідати? Ні.
Ідемо сідати на мотоцикл?
Ти щас упадеш, дивися, там бурячок. О, давай.
Грузить мені в коляску, я поїду. Іди до мене.
Може, ти можеш кукурудзу мати.
Да?
Да.
Усю?
Да, пошли покажу як. Береш мішок.
Качани?
Да. Можеш в тачку, можеш в мішок, як тобі. Бери мішок.
Тільки хай не очистить, а цей. Я потім пов'яжу отак.
Нахера?
Що було?
Чистиш кукурузу, кидаєш у мішок. Підходиш, бачиш качан? Не бачиш. Шукай качан.
Бач.
Там є щось? Та то маленьке не обов'язково, що ти там візьмеш його? Ось це качанчик, бачиш?
Та тут я теж знаю.
Чисто, кидай. Тобі проще буде в тачку кидати, а потім з тачки собрати мішок. Це, між прочим.
Ну так ти ж йому одразу сказав у мішок.
Я йому сказав, чи в тачку, чи в мішок, що хочеш.
Тяпа пригнав усіх курей он з города.
Що?
Тяпа курей пригнав усіх, кажу, з города. Сидів, сидів там на посіві у сусідів. Оу! Ти не можеш вийти, так виходь обережненько, ти ж туди зайшла.
Це погано?
Да.
Я потім його собирати прийдеться.
А ти ж кидала його. А куди мені?
Так я ж якось положив його акуратно, а не розкидаю по всьому городу.
То так получилось.
Ну так собереш потім.
Так нема вже. І там?
Сьогодні гарно на вулиці. Хоч і вітерець, але тепленький. Не холодно.
Так, куди ти крадеш?
Тяпа.
На.
Ох і дурне. Так я, мабуть, тут десь буду робити всередині купу.
Ми там такі цікаві, що ми на до конца дошли. На.
О!
Дивись, прям хороша.
Ну хорошо. Так ти не чисть, а ложи у цьому, в шелушині, я потім подивлюсь.
Да. Морква, да? Що да? Ага.
Не можеш, я витягну.
Тоді одного. Що ти зробив?
Ну що ти хочеш?
А! Мама!
Що?
Куда?
Чому?
Де? А куди воно?
Що?
Там, де ти кинув, там воно і лежить. Його ніхто не при... Доць, я буду копати, тікай.
О! Куда? А? Два мішка. Па, це погано.
Ну так не бери його. Артем. Тоді собрати ті погано.
Мама.
Що?
І на гній викинув. Ножик не трогай, дось. Не можна ножик трогати, він гострий.
Мама.
О!
Мама.
Хай лежить, хай я заберу, дочь, хай.
Ой, хочеться. Так я виглядаю ступе. Це ж не ламається, не обрізає.
Ой, на що ти таке робиш? Морква яка. Доць, положи ножика, будь ласка. Доць.
Я це бачу.
Яка в тебе чи це? А, ну. Зразу почистив.
Тепер зуби.
Що він там шукав? Вирив яму, а там морквина ще осталася, я її не бачила. Так, трохи повидьоргувала, зараз буду чистити. Серега хай докопує. Гарна в цьому році морква. Ну це тут якась морква була не дуже гарна, отам буде більша. Але така чимало. Морква просто гарна в цьому році. В тому році була погана, в цьому класна. Ще ось півгрядки. Буряк я вже перечистила. Хай просихає, якраз поки моркву дочищу, буряк можна буде збирати.
Базар є базар.
Як небо швидко міняється, гляньте, вже хмарок скільки набігло. Тяпуля намотався. А до нас з'явився такий котик. Невже ти прийшов до нас жити, кіць? Кітюнь! Чуєш? Чуєш? Ага, ага, тяпа. Да блискучий такий. Отак. О, тебе кліщ. Пошли, пошли, я тобі достану його. Чи що це? Да, кліщ. Пішли. Тяпа! А, настобурчився. То він сидить у бур'янах. І цей, все, достала. Китя. Ти чия? Тьоті Ірина чи чия? Чия будеш?
Детальний родственник.
<laughs> Кстати, да, в нас же ж чорний кіт ходив по дівкам. Все може бути. Моркви скільки. Ще Серега збирає. О! Що, тяпа? Проти цього не попреш, да? О як. <laughs> Хочеться погнати, а він не піддається. Он де.
Я знов де така хужа перетру в морозиловку. Серега каже, погана морква. Ой. В тому году була, ото морква погана, в цьому году нормально. Це погана морква, глянь. Як на мене, вона чересчур велика, куди я її не в суп, не в борщ. Так.
Ну, так я про те, що вона чересчур велика.
А, я думала, <laughs> ну да, оце я те таке не люблю.
Ні.
Це таке тільки натерти моркву по-корейськи.
Ну та морква хороша.
Отам.
Мгм.
Ну, ми почистимо, а тоді я посортирую, де велика, де це є. На салати будемо варити цю велику. Варить да терти. То, що я ж кажу, ну куди ти хіба що на два рази ділить.
Так що з нею буде на другий раз?
Ну, я ж хочу перетерти ото, як в тому году терла. Морква, зелень, перець. Ой, провалюється. Кицю, тяпа, не трогай, не трогай. То, що в цьому году хватало дощів, і вона перла, як німа. Леся Віталіївна рідко проскубла її. Вона дуже хороша, що наче буряк.